Привітуліки, привітуліки. Вівторок, двадцять сьоме січня. Знаю, що я зараз буваю мало, але якщо відверто, не встигаю. Вчора і позавчора я взагалі до ночі сиділа над збиранням замовлень. Е, багато часу йде на це. Чому? Не тому, що великі замовлення. Багато замовлень такого порядку, ну от і сьогодні ось я отримала, ще не фасувала. тридцять капсулок по десять літрів для кисломолочного сиру. Або зараз почало якось широко користуватись попитом десять капсулок по двадцять літрів. І от замовників начебто там п'ять чи шість, і у кожного це там десять, двадцять, тридцять капсулок. І поки ти ті капсулки перефасуєш, і ну, до капсулок потрібно ще ж цілу купу роботи зробити. Роздрукуй наліпку, наліпи її на пакетик, роздрукуй інструкцію з приготування, постав дату придатності закваски, пофасуй по колбочкам закваски, якщо це там на сир, то ще й ферменти. Збери це все докупи. Ну, коротше, часу займає заробітка во, а часу займає во. Дві доби взагалі я ж кажу, що я майже не вилазила з- звідси. Сьогодні в мене висить замовлення, не знаю, чи встигну я сьогодні зібрати, чи, можливо, завтра. Чому? Тому що сьогодні я займалася, е, була в якості режисера, коротше, чи не знаю кого, монтажника. Е, я створювала відео коротенькі, тридцятисекундні, е, з рекламкою наших курсів, нашої книжки, наших авторських сирів і так далі. Ну, це теж треба, знаєте, реклама — двигатель торговлі, так ото і в нас. Не тільки ж набори по десять штучок капсулок продавати, мені треба продвигати ще й те, що створене особисто мною. Закваска – це закваска, не я її створювала, вона була до мене і буде після мене. Да? А такі, як два курса, книга, авторські мої рецепти, це створене особисто мною, і мені його потрібно продвигати. Ніхто за мене це робити не буде. Тому сьогодні я займалась цим, а ще я вам зняла, знаєте що? Огляд на оцю красуню. Коротше, довго я думала, багато бачила в інтернеті, що, значить, показують, рекламують оці сковороди, соти, соти їх називають. Але відверто скажу так, Я думала, міркувала, ну, думаю, ладно, у мене сковорідка маленька є, якою ми щодня майже користуємося. Більша сковорідка є, вок глибоченький є. Ну, тобто мені вистачало. Єдине, що мене напрягало, це те, що бували такі випадки, що там щось треба перевернути, а оці силіконові там лопатки чи ще щось, ну, буває, не, не сразу вдається. Це те, що стосується мене, що було раніше. Значить, останнім часом у мене на господарстві керує Вовочка. Ну, я маю на увазі по кухні, да? Він там щось розігріває, він щось готує, поки я працюю, він займається цим. І не так давно, може тиждень-два назад, він мені показує маленьку сковорідку і каже: глянь, а що це таке? Ніхто нічого не ковиряв, а таке, як, ну, от як тріщинка на покритті, і як почало воно так підійматися. Ну, кажу, Вов, мало ли, може час уже прийшов, ми нею дуже часто користуємося. Воно ж все не вічне. Ну, це би все ще б нічого, ніяку роль не відіграло, як те, що, ну, от не вдається Вові ці не дерев'яні лопатки, вилочки, не силіконові, не пластикові. Він як щось готує або розігріває, в нього постійно одна і та ж сама фраза повторюється. Дайте мені назад сковорідку, як з молодості, щоб можна було користуватися ложкою, вилкою металевими. І от, значить, на день народження йому подарували там гроші, всі в кучу ми їх зложили, а в нього на авто закінчується страховка двадцять дев'ятого. Він каже, треба ж страховку робити. Ну, хто робив, в кого є авто, той знає, що зараз страховка це не триста і чотириста гривень. Зараз страховка це крило самольота. Коротше, зробили ми страховку з тридцятого січня, двадцять дев'ятого закінчиться стара, тридцятого почне діяти нова. Все начебто, ну, класно, все гуд. Е- і залишилося там трішки коштів. Залишилося трішки, взагалі, е- історія цієї покупки, ну, це залишилося там трішки коштів. Е, кажу, ну що, якщо хочеш, давай купимо тобі сковородку, щоб ти не нервував. Дивлюся, він же ж абсолютно не проти. Де купляти? Знаю багато, що, ну, ну, це вже з досвіду, да? От я у нас в Змійові купляла сковорідку, буквально через два місяці я її викинула. Тому не хотілося б так купляти. Вирішила я звернутися е, в те саме місце, де я купляла собі каструлю.
І хлібницю. Кажу, єсть, єсть, покажіть, що єсть. І вона мені почала пропонувати, ну, що би вона порадила. Значить, началося, естественно, це со сковородок, но в чому фішка? Сковорода, да, це одна длинна ручка. Сковорода заокруглена, як завжди, ну, то, то так, під этим. І сковорода нижча по висоті. п'ять, п'ять, по-моєму, сантиметрів на сковородах іде. Я ж крутила, вертіла, думаю, ну хто на яку брать, що брать. А вона мені каже, ви не хочете сотейник? Ну, я щось спочатку подумала, що сотейник це щось типу маленької каструльки. Кажу, та ні, таке мені не треба ковшички. Вона каже, ні. І радить, каже, дивіться, отака краса. Ручки не дуті, нічого. А як, знаєте, от я її беру в руку, вона мені нагадує, як раніше от на каструлях були, на алюмінієвих, пам'ятаєте, ото ще у наших бабусь. Значить, е, можна використовувати, каже, як сковородку, можна використовувати як невеличку каструльку. До речі, по-моєму, тут об'єм, якщо я не плутаю, три з половиною літри. Можна використовувати як низеньку каструльку. І, що немаловажно, це те, що можна її, нею користуватися в духовці. Тобто, якщо щось там смажив і потрібно дотушкувати, можна поставити в духовку. Якщо щось спекти, можна поставити в духовку, запекти можна поставити в духовку і використовувати її просто як форму. Ну і, звичайно, мене це підкупило. Ми вирішили, ми радились, я сама не приймала рішення, ми радились. Кажу, Вов, ну що, що будемо брати? Він каже, ну якщо брати, то брати вже щось людське, да? Ну, вже ж неодноразово ми підтверджували цей вислів, скупий плата двічі і так далі. Тому вирішили одразу брати цю. Хай вона дорогше, але ж вона більш функціональна. Тому я, мені довелось додати, тому що там не, не вистачало Вовиних подарунків. Але замовили ось таку красуню. І все. Від сьогодні в нас тепер в обіході ось така, ось такий сотейник. Класно? Класно. Я задоволена. Насправді Вова її вчора ще получив. Ну, вчора мені ніколи її було розпаковувати, знімати. І, до речі, окремо, кому цікаво, окремо вийшло чи вийде, не знаю. Відео Саме огляд на цю, на цей сотейник. Для чого я його зняла? Щоб просто було окремо відео, хто не хоче слухати наші оці бла-бла-бла. Мені ніхто на рекламу не давав, тому ніякі посилання ніде я не залишаю. Я заплатила за нього свої кошти. До речі, кому цікаво, скільки вона коштує і скільки обійшлась доставка нової пошти, можете подивитись те відео, якщо ще не бачили. І там я все повністю детально розповідаю. От. Так що ото такі справи. Якщо хтось захоче, звертайтесь в особисті, я підкажу, де можна замовити якісний посуд. До речі, доставка з Дніпра. Ну, ніякі посилання на загальний обзор я залишати не буду, тому що мені за це не доплачують. Ось, що вам ще розповісти? Відомостей поки нема ніяких. Я не знаю, чи подала сімейна лікар заявку, чи не подала. Ну, поки що нам не приходило взагалі нічого. Тобто вчора був тиждень, як ми <clears throat> з'їздили на обстеження в Харків і як відвезли сімейному лікарю всі, ну, ці висновки, да, з обстеження. Е, пройшов уже тиждень, поки відомостей ніяких, я не знаю, що до чого. До речі, дивлюсь на фіалки. Е, наступне, що буде, коли я виділю час якийсь, а де його виділити, не знаю, треба удобрити фіалочки. Купила для фіалок комплексне добриво, іменно для фіалок. Комплексне добриво для фіалок. Тут пропорції дванадцять, двадцять вісім, шістнадцять. І хочу, хочу, хочу поудобрювати фіалки, бо вони в мене бідні нещасні, такі занехаяні. Ну, їм, їм некомфортно. Я їх розумію, я розумію, чому вони страждають. Тут на кухні сама по собі холодина. Вночі, якщо конфорку не включаєш, тут дубак холодина. Від вікна холодно тягне. А коли включаємо газ, кімнатка маленька, одразу пересушується повітря. І їм то холодно, занадто холодно, то занадто сухе гаряче повітря. Ну, коротше, бідні нещасні, поки було літо, осінь, вони квітли, вони росли. У мене навіть е, пропав повністю, фіалки всі на місці поки. А ось той, е, що я з листика вирощувала і показувала вам колись, що е, ну, прижився, прижився і пускає росточок, пропав.
<coughs> Тому я купила це комплексне добриво для фіалок, рясне цвітіння, імунітет і активний ріст. Ну, тут розписується, скільки треба води, скільки треба добрива, ем, скільки треба поливати у період бутонізації. А, у період бутонізації та цвітіння не можна підживлювати. <coughs> Найкращий час для внесення добрива – це по закінченню періоду цвітіння і протягом двох-трьох місяців. Так що так. У весняно-літній, коли не цвітуть, кожні десять-чотирнадцять днів, а у холодний період один раз на місяць. Так що тепер треба ще, щоб руки дібралися до, до фіалок. О. Спати хочу. Я цю ніч спала, а минулу ніч взагалі майже не спала. Ми лягли десь близько одинадцятої. Ні, брешу, після одинадцятої. Ми вчора лягли близько одинадцятої. А позавчора ми лягли після одинадцятої. І в пів першого я прокинулася мокра, як хлюща, я вся горіла, як начебто мене відром води окатили. І не знаю, скільки я заснула, пів четвертого, п'ятнадцять хвилин четвертого я ще дивилася на годинник. Тобто, ну, розумію, що десь в районі пів на четверту. І о сьомій прокинулася, бо дзвенів будильник. <coughs> У нас Вовочка ж цю неділю пішов на шабашку, його вдома нема. Так що я не виспалась катастрофічно. Вчора опять цілий день тут. От. Позавчора зібрала, вчора поїхало дев'ять, здається, посилок. Вчора зібрала вісім, сьогодні поїхали. Що позавчора, що вчора більше ста ось цих пробірочок нафасувала. Це тільки пробірочки. Плюс же ще є пакетики, да, якщо там п'ятсот, на п'ятсот літрів чи на тисячу. Е, колбочки на п'ятдесят на сто літрів, ну, флакончики. Ну, коротше кажучи, Заморилась дуже. І не досипаю, і не, не висипаюся, ну, треба. Треба попрацювати, поки я вже заходилася всі ці відео робити. Треба це все відзняти. Е, відзняти недовго. Довго монтувати. От монтувати довго, вставляти туди ці фотографії, робити написи, потім робити озвучку, це все довго. Відзняти що там? Відзняти раді Бога. Так що тут такі справи. Ну все, з вами поспілкувалася. Довго сьогодні не буду, тому що багато роботи. Треба збирати замовлення, треба оформити ще по податковій, зробити чек, бо прийшла наложка. От, і наложки дуже багато зараз, дуже багато посилок виїжджають наложкою. Ну, люди не, не користуються картками. От у мене на сьогоднішній день, щоб вам не збрехати, в дорозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять посилок наложкою. Уявляєте? От, одна прийшла, треба зробити на податкову чек. Коротше, роботи валом. Та ще вчора ввечері взагалі, отож там в Харкові жахіття творилося. І напруга у людей стрибала, стрибала. Я тільки й бачила в групі, що пишуть там сто, сто п'ятдесят, сто сорок, сто тридцять. В нас в цей період світло було. Потім вона почала падати нижче ста, опустилась взагалі до п'ятдесяти. В нас вирубив стабілізатор відсік, ну, запобіжна міра. А на лічильнику, ну, ця лампочка світилася. А потім і взагалі потух і, коротше кажучи, дописувала я отут, допрацьовувала та доготовлювала вечерю при ліхтариках. Тому що, тому що. А сьогодні, а в тих, у кого не потух, люди писали, лупило триста-триста п'ятдесят. І вночі та сама, увімкнули його вже вночі, і вночі була та сама історія, лупило двісті сімдесят п'ять, отак от, ну, коротше. А сьогодні, навпаки, опять низьке. Якось так. Ну, на мене, слава Богу, хоч стабілізатор виручає. Бо я, як, я б ото б не напечатувала не оці е, інструкції в наборчики, не в морозилку не налазишся. До речі, до речі, у нас зараз мають світло вимкнути. Все, буду з вами прощатися, щоб встигнути завантажити відео на канал і поставлю телефон на зарядку. Все.
Всім бувайте, па-па, всіх цілую, люблю. Обов'язково бережіть себе. А з тіньового бану ми до сих пор так і не вийшли. Переглядів майже немає, особливо на кулінарному каналі, там взагалі жахіття. Так що бачу, що ви не хочете мені допомагати, дивитися старі відео. Розумію, що <coughs> зараз у багатьох немає електрики, а коли її дають, намагаєшся встигнути зробити як можна більше роботи. Ну нічого, якось воно буде, я думаю, викарабкаємося. Цей місяць вже якби там, там взагалі жахіття, там без сльоз не глянеш нарахування за цей місяць. Будемо сподіватися, що з лютого буде все краще, правда? Правда. Все, всіх цілую, люблю, всім бувайте, па-па.